Всім привіт! Ми продовжуємо спілкуватися з вами про оцінку ефективності, а саме оцінку ефективності системи рекрутингу. Мене звати Ірина Шуляренко, сьогодні наше четверте відео. Я все ж намагаюся зробити їх коротшими, але поки що мені не вдається. Отже, сьогодні ми будемо говорити про, мабуть, останню оцінку в плані кількість, швидкість, якість, а саме про вартість. Ми будемо говорити про оцінку результатів і вартість як KPI, як показник результату роботи. Звичайно, ще є процесні показники, але про це трошки окремо поговоримо. Отже, коли ми говоримо про KPI, які оцінюють вартість рекрутингу, або, в принципі, якийсь фінансовий момент, то там, як правило, два основні. Це відсоток виконання бюджету на рекрутинг. Звичайно, якщо у вас є якийсь бюджет, він запланований і він, звичайно, виконаний. Причому в даному випадку погано, коли ви перевитратили бюджет або коли ви недовитратили бюджет. Це також погано. З цим KPI потрібно бути дуже обережним. Чому? Тому що, як правило, вартість рекрутингу не перекриває вартість відсутності працівника на робочому місці. Тому іноді для бізнесу краще, щоб ви витратили більше коштів, але закрили вакансію, ніж щоб ви зекономили і закрили невчасно або довше закривали вакансію, ніж це було би можливо там при більших витратах. Це просто тримати собі в голові, тому я цей KPI не дуже люблю. Але є KPI, які насправді я використовую більше як просто як показник. Я до нього дуже рідко прив'язуюсь, я просто його відслідковую, щоб він коливався в певних межах, або, в принципі, я розуміла, що відбувається на ринку праці. І це вартість закриття вакантної позиції. Давайте зараз трошки детальніше подивимося на цей показник, тому що його можна розглядати з різних сторін. Це передусім показник, який оцінює ефективність рекламної кампанії, тобто джерел пошуку персоналу. І це ще показник, який сам по собі просто показує, скільки коштує лід або закрита вакансія. Лід – це один потенційний кандидат, який до вас прийшов з будь-якого джерела. Він може прийти шляхом активного пошуку, тобто це лід на LinkedIn. Він може прийти шляхом отримання вами резюме або анкети кандидата, це через пасивний пошук, або навіть через дзвінок кандидата, в залежності від того, якими методами ви користуєтесь для пошуку кандидата. Зразу скажу, оскільки тут ми говоримо про рекламну кампанію, про рекламу вакансії і пошук вакансії Оцей саме пасивний його варіант через рекламу. Тому, як правило, тут KPI маркетингові і KPI відділу продажів, і це цілком нормально. Просто якщо ви десь почуєте знайомі слова чи показники, просто пам'ятайте, що це звідти прийшло до нас. Отже, те, для чого ми використовуємо цей показник, це вже не зовсім KPI, якщо чесно. Коли ми говоримо про ефективність рекламної кампанії, це більше вже показник ефективності процесу рекрутингу. Але, тим не менше, він нам також потрібен для чого? Для того, щоб ми могли вибрати ті джерела, які дають нам найбільш кандидатів за найменшою ціною. А також ті джерела, які, в принципі, дають нам найбільше кандидатів. Тому що, якщо у вас немає цієї таблички, то ви, як правило, можете дуже приблизно орієнтуватися, розуміти, а що у вас ефективно працює, а що неефективно. Отже, якщо ми візьмемо, наприклад, джерела пошуку персоналу, то передусім у нас це будь-які рекламні кампанії, там оголошення, джоб-сайти, можуть бути навіть там якісь оптимізація сайту вашої компанії, це можуть бути платні акаунти на тому ж LinkedIn, це можуть бути взагалі якісь дуже специфічні способи, наприклад, Hiring Day, тобто день найму, коли там створюється цілий івент, на який запрошують там потенційних працівників і на яких ви пропонуєте їм цю вакансію. В довоєнні періоди це були там ярмарки вакансій тощо. Насправді джерел пошуку може бути дуже багато. І якщо ви фіксуєте, звідки до вас прийшло кожен лід, тобто потенційний кандидат, який потім переріс у співробітника, пам'ятайте нашу воронку рекрутингу. Це, до речі, також важливо розуміти, з яких джерел найкраще ліди конвертуються в співробітників. Тому що іноді буває джерело дуже дороге, дуже багато лідів дає, а по співробітникам майже нуль. У мене таке було неодноразово. І навпаки, наприклад, джерело може взагалі нічого не вартувати, наприклад, безкоштовне. При цьому дає якусь середню кількість лідів, але вони дуже гарно конвертуються в співробітників, тобто ліди якісні, ті, які потенційно можуть стати нашими працівниками. Передусім, звичайно, такі штуки важливо відслідковувати, якщо у вас масовий підбір. Це взагалі must have обов'язково. Якщо все-таки одиничний, по бажанню, але тим не менш це також дає вам показник. Якщо ми знаємо, наприклад, вартість нашого джерела там за місяць, ми знаємо, скільки співробітників ми найняли, ми можемо порахувати вартість співробітника. Як правило, в 90% 100 я рахую вартість ліда або вартість закритої вакансії саме за вартістю процесу пошуку, саме за вартістю джерел пошуку. Але ви маєте розуміти, що це не так просто. Бо насправді, якщо ми хочемо порахувати повну вартість закриття вакансії, іноді це важливо, щоб, наприклад, порахувати вартість плинності персоналу.
Вам потрібно також порахувати вартість часу. Часу рекрутерів, тобто затрати часу на пошук одного такого співробітника, часу людей, які проводять оцінку потенційних, або вже не потенційних, кандидатів, потенційних співробітників далі. Це можуть бути керівники відділів, це можуть бути там тім-ліди, це може бути кілька людей в кілька етапів співбесід. Чому важливо це рахувати? Тому що це якраз одна з причин, чому я не люблю показувати багато кандидатів керівникам, бо це дуже дорого для компанії. Бо одна співбесіда – це енна сума, враховуючи, яка зарплата у керівника. А кілька співбесід ця сума виростає, відповідно, 5, 6, 7, 8, іноді в 10, 12 разів. Багато співбесід, дуже багато компаній витрачає на закриття однієї вакансії. Це один момент. Другий момент, у вас можуть бути додаткові затрати під час оцінки персоналу. Це може бути якесь платне тестування, де ви, наприклад, оплачуєте за одного працівника. А це можуть бути сервіси, наприклад, в моїй практиці були сервіси з відеоінтерв'ю, сервіси з якихось там базових оцінки, там хардскілів, платні, які, відповідно, кандидат там отримує посилання, він їх проходить, але компанія за це платить. І це також входить в цю загальну вартість закритої вакансії. Звичайно, іноді оці останні моменти, про які проговорила, особливо час керівників, порахувати важко. Тому найчастіше я від цього відмовляюсь. Але якщо у вас невелика компанія, або якщо ви маєте змогу це порахувати, порахуйте. До речі, показово, коли особливо треба підвищувати комусь заробітну плату або шукати нову людину, бо великий ризик, що ця звільниться, якщо ми її не підвищимо. То порахуйте вартість закриття вакансії і буде зрозуміло, що вигідніше насправді. Зі свого досвіду скажу, дуже рідко закриття вакансії вигідніше, дуже рідко. Простіше утримувати працівника, який у вас вже є в компанії. І отже, знаючи, скільки у вас коштує, наприклад, закрити одного працівника, ви можете поступово дивитись на динаміку цієї вартості. Якщо, наприклад, вона якось значно зростає, а на ринку праці не відбулось нічого надзвичайного, можливо, у вас некоректно вибрані джерела. Вам треба спускатися вниз і дивитися, що у вас по джерелам пошуку, можливо, їх оптимізувати якось. Або, наприклад, у вас погано вибудована система оцінки, і у вас багато там кандидатів ідуть на другу, третю співбесіду, тобто займають час керівників дарма, і вони відверто слабкі кандидати, їм відмовляють. І це також проблема, це підвищує вартість закриття вакансій.
Падіння вартості закриття вакансії, ну, це загалом непоганий показник. Тобто це, по суті, якась економія бюджету, але, як я вже раніше сказала, тут дуже важливо тримати в голові, що ви економите бюджет чи ви закриваєте вакансію. От закриття вакансій набагато важливіше, ніж економія бюджету. Це основні моменти, які хотіла проговорити про оцінки ефективності рекрутингу за вартістю. До наступних зустрічей!